Ми також залишаємося з вами навіки, назавжди і не тільки у прямому ефірі телеканалу ЗЕТ, а ще й в соціальних мережах. Отже, в одній з них, що називається ВКонтакті, існує спеціальна спільнота під назвою «Молодіжна редакція телеканалу Запоріжжя». Там ви можете завжди з нами поспілкуватися, переглянути фрагменти передач або цілі передачі, а крім того, взяти участь у наших опитуваннях, тому що ваша думка для нас надзвичайно є важливою. А ми кожного дня щось у вас запитуємо. Кожного дня ми цікавимося вашими ідеями, вашими думками з приводу того чи іншого, з приводу подій, стосунків, причин, наслідків, ну і взагалі будь-чого, що нас оточує. Відтак, буквально вчора вирішили запитати, а чи може бути дружба між чоловіком та жінкою? Причому наше запитання, воно не є таким собі, знаєте, от банальним запитанням, взяли собі з-під стелі, да, і вирішили запитати про це. Ні. Справа в тому, що буквально недавно вчені з університету Вісконсіна вирішили так само з'ясувати, чи існує щира, ні до чого не зобов'язуюча дружба між представниками протилежних статей. Виявилося, що чоловіки не вміють просто дружити з жінками, так кажуть вчені з Вісконсіна. Психологи провели експеримент за участю 88 пар, які дружили з особами протилежної статі. Чоловіків та жінок попросили оцінити привабливість своїх друзів. Виявилося, що всі чоловіки і одружені, і неодружені не проти були поспілкуватися ближче зі своїми подружками. Тобто чоловіки були б не проти поспілкуватися ближче з подружками. Іншими словами, чоловіки дружать лише з тими жінками, які їм цікаві з сексуальної точки зору. Причому вони впевнені, що їхні подруги відчувають до них такі ж самі почуття. А ось сексуального підґрунтя у дружбі жінок із чоловіками не виявилося. Дами дійсно можуть просто дружити з чоловіками, але тільки у тому випадку, коли ті самі дами заміжні. Як тільки жінка стає вільною, вона починає розглядати своїх друзів-чоловіків як потенційних партнерів. Тобто жінка із чоловіком дружити може, якщо вона заміжня. Якщо в неї є кохана людина чи є просто хлопець, з яким вона зустрічається, то вона може мати друзів-чоловіків. А от чоловік просто так дружити із жінкою не може, тому що так чи інакше він все одно розглядає її з сексуальної точки зору. Що скажете ви, наші телеглядачі? Є перша людина на зв'язку, прямому телефонному зв'язку. Доброго вечора. Алло.
Доброго вечора.
Здравствуйте, це хто телефонує?
Алло.
Це з Запоріжжя Наталія Володимирівна.
Наталя Володимирівна, скажіть, на вашу думку, може бути дружба між чоловіком та жінкою?
Випадки бувають різні. Бува, що може, бува, що й не може.
А від чого залежить?
Якщо її заінтересував мужчина,
Якщо її зацікавив
вот, як партнер, то вже все, вже дружби не може бути.
Так, а взагалі, якщо...
Правильно?
Та, ну, я не знаю. В мене з цього інші точки зору. Ну, в принципі, так, якщо жінка зацікавилася чоловіком...
Ну,
Алло.
если облика моралі, то може. А если, да, если нормально воспитана людина, то не може.
Так. Так, <laughs> правильно. Тобто ви думаєте, що якщо жінка зацікавилася чоловіком, то вона не зможе з ним просто товаришувати. Просто на каву вони не підуть. Після тієї кави буде...
Конечно, ні. Буде ждати, поки він зацікавиться.
Після кави... <laughs> Дякую, пані Наталю, дякую, що ви до нас додзвонилися. Ну, в принципі, дійсно. Але розумієте, в чому справа? Якщо жінка зацікавиться чоловіком, то вона не буде його сприймати як друга однозначно і в ту саму мить. Вона зацікавилася чоловіком, вирішила, що він буде їй не другом, а чоловіком. І починає воювати за право бути із тим чоловіком. Причому, як кажуть психологи, для того, аби виграти у тій війні, жінці потрібно просто здатися. Здатися на милість чоловікові, і тоді вони будуть разом. Отже, пані Наталя вважає, що чоловік із жінкою товаришувати не можуть. Але от вона каже про те, що вони, якщо разом, якщо жінка зацікавилася, то після кави, на яку вони підуть як друзі, будуть обійми, поцілунки вже не як між друзями. Що думаєте ви? 1576 або 34 67 71. Не знаю, може я якась неправильна жінка, але я впевнена, що дружба між жінками і чоловіками існує, тому що в мене особисто надзвичайно багато друзів, чоловіків. Моїх подружок можна перерахувати на пальцях однієї руки, а чоловіки, з якими я просто товаришую, їх дійсно дуже багато. Це зі школи, є там зі школи ще друзі, є друзі з університету. Ну, власне, навіть на цій роботі я спілкуюся з чоловіками, яких вважаю дійсно своїми друзями без сексуального підґрунтя. Що думаєте ви? 1576 або 34 67 71. Знову ж таки, я нагадаю, що про те саме, чи існує дружба між чоловіком і жінкою, ми запитали на нашій офіційній сторінці в соціальній мережі ВКонтакті. Ця сторінка називається «Молодіжна редакція телеканалу Запоріжжя», і зі вчорашнього дня там висить опитування з запитанням, чи може бути дружба між чоловіком та дружиною. На сьогодні ми вже маємо певні результати.
88,9% сказали, що, звісно, може. 88,9% наших підписників впевнені, що жінки і чоловіки товаришувати між собою можуть. 0%, тобто взагалі ніхто не погодився з тим, що не може. Жоден з тих, хто є підписником сторінки «Молодіжна редакція» телеканалу «Запоріжжя», не думає, що чоловіки і жінки не можуть товаришувати. Відповідь лише тоді, якщо вони 70-річні пенсіонери, то можуть. Такої відповіді дотримуються 5,6% наших підписників. Тобто 5,6% вважають, що люди різної статі можуть товаришувати, якщо їм 70 років і більше. Рівно стільки ж вважає, що чоловік і жінка можуть товаришувати, якщо вони й досі навчаються у дитячому садочку. Тобто, поки вони маленькі, вони можуть товаришувати. Лише тоді, коли вони є представниками сексуальних меншин. Так само 5,6% наших підписників проголосували за цю тему, за цю ідею, за цей варіант. Більшість, поки що переважна більшість з величезним відривом вважає, що жінки і чоловіки товаришувати можуть, можуть дружити, і це буде звичайна, чиста, щира дружба. За цей варіант відповіді проголосувало 88,9% підписників молодіжної редакції телеканалу «Запоріжжя». Що скажуть наші телеглядачі? Зв'яжіться з нами за тими номерами, що ви бачите зараз на своїх екранах. Тим більше, що це абсолютно безплатно. 1576 або 34 67 71. І скажіть, на вашу думку, чоловік та жінка можуть просто товаришувати? Вони можуть обійтися у своїх стосунків без поцілунків, обіймів, які, ну, там, якихось там сексуальних натяків? Чи може таке бути, що чоловік і жінка просто товаришують, просто разом ходять на каву, просто разом вечеряють, ну, не снідають. Вечерюють, але не снідають після цього. Чи може таке статися, на вашу думку, 1576 або 34 67 71? Причому наші оператори впевнені, що не може бути щирої дружби між жінкою та чоловіком. Олексій Дмитрович, на якого я зараз просто дивлюся, взагалі переконую, що жінка може товаришувати з чоловіком тільки коли цій жінці від чоловіка потрібні гроші. Тоді вона товаришує. Олексій Дмитрович, якщо жінці від чоловіка потрібні гроші, то вона з ним одружується. Це набагато перевіреніший засіб отримати готівку, ніж просто товаришувати із чоловіком. А що думаєте ви? 1576 або 34 67 71. Чи можуть товаришувати чоловіки і жінки? Я нагадаю, що вчені з Вісконсіна провели експерименти і виявили, що Жінка із чоловіком товаришувати може, якщо вона заміжня, тоді вона не розглядає свого друга чоловіка як партнера для інших, да, для інших варіантів вільного проводження часу. А от чоловіки із жінками не дуже добре товаришують, тому що, можливо, вони ніколи не скажуть своїм дівчатам, подружкам про те, що вважають їх сексуально привабливими, але будуть вважати і час від часу навіть можуть відчувати певний потяг до своїх друзів жінок. А от жінки з чоловіками товаришувати можуть. І знаєте, що найголовніше? Знову ж таки розкажу особисту історію. Я дуже часто сварюся зі своїм чоловіком з приводу того, що в мене багато друзів чоловічої статі. Він каже про те, що він так само не вірить у те, що може бути дружба чоловіків і жінок. Тепер я розумію, що він має на увазі. Тепер, от тільки після того, як вчені з університету Вісконсіна показали усім нам результати, то стало зрозуміло, чому я кажу може, а він каже не може. Тому що я зі своєї колокольні думаю про те, що, ну, я ж просто товаришую, а виявляється, чоловіки товаришують не так, не так. Є ще 2 хвилини до завершення цієї рубрики. Зателефонуйте до нас і розкажіть свій варіант. Чи може чоловік товаришувати із жінкою, а жінка дружити із чоловіком? Як ви думаєте? Ваша думка для нас дуже-дуже важлива. Вас ніхто не звинуватить у тому, що ви так думаєте, і тільки підтримують. Тому що скільки людей, стільки й варіантів, таке й величезне різнобарв'я різних точок зору. І нам би хотілося почути і побачити якомога більше варіантів. 1576 або 34 67 71 номер телефону ви бачите на своїх екранах. Телефонні дзвінки абсолютно безплатні, тому не баріться, телефонуйте і діліться своїми думками з приводу того, чи може існувати дружба між чоловіком та жінкою. Тому що вчені з Вісконсіну переконують, що чоловіки з жінками дружити не можуть. Невже вони дійсно праві? Невже вони дійсно, ну, навіть не замислюються про те, що може бути щира дружба між чоловіком та жінкою? До речі, якщо знову ж таки повернутися до опитування, яке відбувається у нашій соціальній мережі ВКонтакті, на нашій сторінці під назвою «Молодіжна редакція телеканалу Запоріжжя», то я вже казала, більшість наших підписників проголосувало за варіант «Звісно, може бути дружба між чоловіком та жінкою». Причому, скажімо так, лише третина З тих людей, які проголосували за цей варіант, були жінками. Всі інші виявилися чоловіками. Тобто більшість все ж таки з українських підписників сторінки молодіжної редакції телеканалу Запоріжжя, вони впевнені, що може бути дружба. Ну що, ніхто не захотів, да, поговорити, мабуть, бо я знаю чому. Мабуть, тому що ваші чоловіки і жінки, вони так само десь поряд із вами знаходяться, і ви боїтеся, що вони дійсно почують вашу правильну, щиру відповідь з цього питання. Ну нічого, все одно ми не засмучуємося. Дякую пані Наталі, яка з нами зв'язалася і яка сказала про те, що на її думку, якщо жінка поставить собі за мету добитися чоловіка, то з дружби з того не вийде. Ну, так чи інакше, маємо переходити до чергового блоку нашої програми. Він має назву «Про все на світі». На цей раз знову ж таки про космос. Подорожуємо вглиб галактики для того, аби побачити те, чого ще ніколи не бачили.